У Слов'янську розпочали планове знесення аварійних дерев. На такі цілі місто виділило 50 тисяч гривень. На знесення одного дерева потрібно близько 1 тисячі. Наразі комунальники працюють у сквері коло пам'ятнику воїнам-афганцям. Там під пилку робітників зовнішнього освітлення потрапили 5 верб.
Сейчас производится массовый снос аварийно опасных деревьев по городу. На прошлой неделе убирали деревья в сквере Гагарина. После сноса этих деревьев будем убирать деревья аварийно опасные в районе памятника погибшим воинам напротив бывшего керамкомбината.
Комунальники кажуть, дерева були в аварійному стані, тому будь-якої миті могли травмувати перехожих та відпочиваючих у сквері.
Да, они же уже неоднократно ветки отламывали здесь, оно просто представляет угрозу для жизни. Таких в городе деревьев много, мы стараемся сейчас по максимуму убрать.
На їх місце висадять близько 10 молодих дерев. Це будуть верби, але іншого різновиду.
Молодые ивы будут, ну, уже не такие <clears throat> высокие, будут ивы плакучие посажены. Высокие деревья сейчас в городе высаживаться не будут, не выше 8 метров как рост.
В цілому на озеленення міста та посадку квітів відділ екології виділив 60 тисяч гривень. За ці кошти, окрім верб, прикрасять квітами центральну площу та висадять близько 40 кленів.